Сьогодні мій чоловік готував плов. Он я собі вже наклала, дивіться. Дивіться, який плов приготував. Бачите? Зерниночка від зерниночки. Ще краще, ніж я. Зараз буду куштувати. І вам розкажу, чи смачно. Дуже, дуже смачний плов. Дякую тобі, Давід. Давід поїхав десь там взяти в магазин, зять попросив. Я прийшла з прогулянки і думаю, що б це мені поїсти. Спочатку думала, буду їсти печінковий паштет, бутербродик з хлібцями. Потім дивлюся, є ж плов чоловік зробив. Ну, що я пізно сьогодні встала, він мене пожалів. Каже, я сам приготую обід, ти відпочивай. Ну, і я відпочивала. І він приготував дуже смачний плов. А ваші чоловіки готують вам? Ну, це не так часто, але як би там не було, це дуже приємно прийти і поїсти. <laughs> Хтось приготував. Дякую за перегляди.